А зараз би, пане Євгене, хотів би з вами, вас точніше запитати, що ви знаєте і що, на вашу думку, стоїть за історією у кримінальному процесі стосовно колишнього очільника Національної енергетичної компанії «Укренерго» пана Кудрицького. Його вчора в Печерському райсуді а, арештований, він був раніше, привели туди і перемістили в СІЗО, призначили заставу як альтернативу у розмірі майже чотирнадцять мільйонів гривень. Адвокат сказав, та не хвилюйтеся, зараз ми це внесемо. Ну, таке, знаєте, враження, що шухляди дістали, чотирнадцять мільйонів внесли, то не проблема взагалі, чотирнадцять мільйонів, ну, на секундочку. І заставу внесли, Кудрицький вийшов. Що це за історія? Тому що я бачу, я не випадково про це питаю, купу обурених е, журналістів, е, наших колег, політиків, народних депутатів, які побігли його захищати, але був такий цікавий приклад, коли Кудрицького звільняли з «Укренерго», він наполіг на тому, щоб йому виплатили премії в чотири мільйони гривень, і це було в період уже широкомасштабного вторгнення, коли про премії мова навіть не велася. Ну, якась така дивна історія, хоча є один дивний момент, той, що я вже дослідив, ну, дослідив, бачив, що кримінальна справа проти Кудрицького порушена за постачання неякісної, неякісного одягу З С У, а, спільно із Гринкевичем, який перебуває у СІЗО, але за розкрадання коштів у дві тисячі вісімнадцятому році з «Укренерго». Ну, так якось воно дивно виглядає, як на мене. Тому я хотів би, щоб ви пояснили, що ви про це знаєте.
Кудрицький – людина, у якої достатньо позитивний імідж і дійсно високий авторитет серед наших західних партнерів. Тому в мене виникає питання стосовно логіки, який ми сигнал даємо нашим західним партнерам.
Пане Євгене, а можна запитання от по ходу?
Можна.
А хто казав, що в нього такий високий авторитет, і чия це думка? Бо я, чесно кажучи, ну, не, не так сильно слідкував за ним, хотіло б, хотілося б зрозуміти, в чому його авторитет і чому там...
Ну, будемо вважати, що це загальне місце, тобто це е, наслідки функціонування е, «Укренерго» під його керівництвом.
А що він такого там добився в «Укренерго»?
Тому що, ну, добився, наприклад, того, що ми від'єдналися, про це багато зараз говорять, якраз фактично з початком широкомасштабної агресії Україна від'єдналася від е, спільної енергосистеми з Росією та Білоруссю та за певний час, в кілька тижнів, приєдналася до енергетичної системи Європейського Союзу.
Угу.
Тобто це забезпечує відповідні там перетоки електроенергії в разі, ну, скажімо, це безпосередньо впливало під час обстрілів, практично всіх масштабних обстрілів, які були. Я думаю, що
І це заслуга виключно Кудрицького.
ну, е, ми живемо в державі, де в умовах війни, я так розумію, керівник е, стратегічного підприємства, «Укренерго» можна так назвати, він, на мою думку, несе відповідальність як за успіхи, так і за невдачі.
Ага. Окей.
І я далекий від того, щоб ідеалізувати роботу української енергетичної системи, але ну, ми живемо в світі, де питання, розумієте, що це мені нагадує? Це мені нагадує логіку, коли неодноразово, наголошую, останній раз це було, коли вносили, коли скандал навколо НАБУ і САП, пам'ятаєте, у них урізали повноваження, намагалися урізати повноваження, і внесли в друге читання законопроект, який, в принципі, цього практично не стосувався. Тобто у нас у монобільшості є така, я б сказав, особливість, там люблять так вклинювати в законопроекти. Це, це не єдиний випадок. Я просто, не будучи юристом, не хочу зараз і не маю, не маю під рукою там підбірки, просто я пам'ятаю, що таке робилося не, неодноразово.
Угу.
Тобто я, <clears throat> я розумію логіку людей, які це робили. Розумію, але не поділяю.
Угу.
Тобто до Гриневича, який, якому інкримінують те, що він крав на постачаннях Збройним силам України, тобто який є мародером, пристібують Кудрицького за те, але тут багато, ну, низка людей більш компетентних в економіці, ніж я, написали про те, що у цій справі банк, здається, Конкорд, якщо я не помиляюсь, він відповідно виплатив гроші «Укренерго» за те, що не було реалізовано, і тобто держава просто не мала збитків. І, ну, якщо, якщо це єдина претензія до людини, яка керувала настільки масштабним підприємством, ну, значить, щось, щось не так в нашій правоохоронній системі, в нашій політичній системі.
Е, ну так, справа в тому, що зараз питання стосується Кудрицького, який не працює на посаді очільника Національної енергетичної компанії «Укренерго», але от тяглість такого процесу є. Я, друзі, не випадково підняв це питання з паном Євгеном, оскільки, як на мене і на моє переконання, воно потребує ще дослідження. А, у нас е, зараз останнім часом з'явилося чимало подібних випадків, <clears throat> і е, згадані мною Журналісти пишуть дописи, зараз я без прізвищ говорю, я дійсно узагальнюю і перепрошую, але я бачу такі дописи, які пишуть про те, що ну, якась є така вибірковість, кривосуддя, як називають його, до кого застосовують які заходи впливу. Ну, ми вчора, наприклад, із Ігорем Чаленком говорили про історію з Трухановим, в якого нібито є російський паспорт, чому нібито, але який точно нібито, знову ж таки точно нібито, є громадянином Російської Федерації паралельно. Але ми точно знаємо про те, що у Труханова серйозні проросійські погляди. І а, заперечувати це...
Проросійські погляди – це е, те, що називається російською мовою, знаєте, таку, такий термін «мислепреступлення», правда?
Я то розумію.
Тобто е, думкозлочин.
Я, я, я... Так, пане Євгене, я розумію.
Е, погляди е, можуть бути у людини...
Дивіться, дозвольте, я закінчу, а ви потім будете коментувати, бо, ну, щоб питання виглядало комплексно.
Так.
І стосовно Труханова також було порушено свого часу, ще за періоди Порошенка, якщо не помиляюся, а історії з його паспортом також були за часів Порошенка, було порушено чимало кримінальних справ. Всі ці справи якось не змогли зараз використати чи підняти, реанімувати, йому оголосили абсолютно іншу підозру за недбалість службову та сімом його е, членам команди, яка призвела до загибелі під час повеней внаслідок дощів у вересні цього року. А от що з цією справою? Бо якось так, ну, чимало таких справ із якимось таким політичним забарвленням. І, звісно, да, я з вами погоджуюсь, російські погляди – це погляди, але в цій частині, ви знаєте, вчора під час спілкування з Ігорем ми говорили, ну, прям напрошується історія з Аль Капоне.
Ну, я думаю, що хто-хто, а Еліот Несс поки що українську землю не топче. Тому, якщо ми говоримо про Аль Капоне, то це зовсім інші е, варіації, зовсім інші справи. Знаєте, <laughs> тут я, я б сказав, що дещо, дещо інше. Е, тема російського паспорту Труханова існує не один рік в інформаційному просторі.
Так.
Чомусь вона активізувалася саме зараз. От просто, просто зараз.
Чому?
Тобто, ну, я не беру зараз там Порошенко, Зеленський президент, я беру е, широкомасштабне вторгнення. Тобто, три з половиною років він був нормальний, підходящий.
Ну, тут таке питання. <laughs> Згадуючи те, як він не давав зносити пам'ятники Пушкіна і так далі.
Ні, ну вибачте. Ні, ну вибачте, ну тоді ж виходить, коли він не давав зносити пам'ятник Пушкіну чи щось швидше робити з пам'ятником Катерині Другій, то тоді гіпотетичний російський паспорт у нього не бачили. А зараз, а зараз побачили.
Так, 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 да, да. Ну, так, це правильно.
Ну, я, е, знаєте, я говорив з Дмитром Тузовим, якраз ми потрапили, я потрапив до нього на ефір, коли ця тема позбавлення громадянства почалась. Я можу сказати тільки один термін – політична доцільність.
Я не знаю, не можу знати всіх нюансів.
Угу.
Е, е, я чув позицію Христа Грозєва, який вважає, що українським спецслужбам підсунули фуфло росіяни. Ну, е, це, щоб, щоб, наприклад, було, було зрозуміло, я цілком припускаю, що росіяни, наприклад, ніде на офіційному рівні, припускаю, не знаю точно, але припускаю, ніде на офіційному рівні, навіть в своїх зведеннях, вони не вказують там, що такий-то об'єкт вражено ракетою «Фламінго», тому що вони розуміють, що навколо цього існує е, суспільний резонанс в Україні, і чим більше будуть говорити про те, що це гарна картинка, а не діючий інструмент, тим буде для нас гірше, а для них, відповідно, краще.
Так.
Ну, це війна іде не за території.
Так, а, а при чому тут тоді Труханов, перепрошую, бо Фламінго – це гарний приклад.
Е, Труханов, ну, тема де, такої чи іншої дестабілізації, він на сьогоднішній момент найбільш впливовий політик в Одесі.
Угу. Угу.
Мені це може не подобатись чи подобатись. Я вже кілька років, на жаль, не був в Одесі, і мені в даному випадку, ну, чесно кажучи, все одно. Але сама тема, ну, тобто покрутити, це для Росії, Росія дуже добре вміє грати в подібні речі. Я наведу приклад, який я вже теж наводив. Напередодні запровадження Трампом санкцій, дев'ятнадцятого пакету санкцій Є С, Росія викотила дані ВЦИОМ, де більше шістдесят відсотків готові об'єднатися навколо Путіна, коротше, бути з ним навіки разом, і тобто, що вони до всього готові, камні з неба, ну і так далі.
Угу.
Тобто, про що, про що це свідчить? Про те, що <clears throat> вони готові, ну тобто, вони реалізують подібні речі і в внутрішній політиці, і в політиці проти України. Тобто тут, на мою думку, сумнівів бути не може.
Угу.
Далі. Що, що ще в даному випадку може бути, ну, як на мене, цікаво? Я думаю, що разом з тим ми маємо розуміти, маємо усвідомлювати, що е, паспорт Труханова, ну, м- знаєте, в такі, мені, мені видається, що в таких випадках, коли він багато років влаштовував владу, докази мають бути настільки прозорими і очевидними, але це неможливо в сучасному світі і в перехідній демократії, яку,
Про все, про все таки до Аль Капоне, да, пане Євгене?
яку, якою, якою є Україна. Ну просто ви ж, ви ж розумієте, що це е, не газета «Правда» там надрукувала, що е- тех, е- тех, хто покушався на товариша Сталіна, к ответу. А завжди будуть, ну, різні альтернативні думки, альтернативні джерела інформації.
Угу.
Тобто в демократичному, ну, в демократичному світі має бути конкурентний процес.
Так, так.
Коли у нас є в природі превентивні санкції проти Порошенка, наприклад, то чому всі мають вірити в російський паспорт Труханова?
Угу.
Я от, ну, стежу за цим, я дивлюсь, що люди, яким, ну, Труханов, вибачте, ні вухом, ні рилом, вони, вони висловлюють сумнів.
Угу.
Вони кажуть, ну, якось у вас там, він вам подобався, а тепер не подобається. Тобто політична доцільність і можливість, можливо, взяти на короткий повідок місцеве самоврядування. Тобто це може бути привіт Віталію Кличку,
Угу. Угу.
привіт пану Філатову, привіт пану Садовому, до речі, у якого... Але дивіться, у Садового проблеми з водою зараз у Львові, але ж йому підозру про службову недбалість ніхто не, не висловлює, правда? А можна ж було б, ну, я так розумію, за те, що люди позбавлені належної якості послуг,
Угу.
ну, у всякому разі, щось, хоча б адміністративний протокол якийсь виписати, правда? Тобто,
Так, пане Євгене, я погоджуюсь, це, це дуже складне питання, яке ми зараз обговорюємо, воно дуже чутливе, і тут можна було б закидати купу камінців у, у наш з вами город, у вій, в мій і в ваш, однозначно так. І зараз те, що я бачу,
у мене нема города і дачі нема.
те, що я бачу у коментарях під відео і під постами, ну, справді думки доволі розділяються. Звісно, я ще раз наголошу, в цій ситуації багато українців, я бачу, от моїми спостереженнями, вони за історію з Аль Капоне. Треба просто притягнути до відповідальності. І це спрацювало із Трухановим, але дуже хотілося б, шановні друзі, щоб це не працювало в інших випадках, бо ми тоді можемо далеко зайти. Саме про це ми говоримо, і з Кудрицьким також це дуже непросто, і з Трухановим, хоча ми розуміємо його проросійськість і так далі, вона очевидна. І це саме от зараз стосуватиметься...
А, почекайте, я хочу про проросійськість. А коли люди, які з мандатами О П З Ж зайшли до Верховної Ради і виступають кадровим резервом «Слуг народу» при голосуваннях, бо монобільшості немає, ми ж не будемо робити вигляд, ніби вона є.
Мгм. Ну, і ви знаєте, я так само можу сказати, що купа людей, які працювали у Петра Порошенка, працюють зараз у Са-, у Зеленського, і вони дуже були близькі із партії регіонів. Ми це добре знаємо, пане Євгене, з вами однозначно.
Це, це, ні, це їхній вибір. Я ж просто кажу з огляду на програму політичної сили, з якою вони зайшли і якою вони, яку вони мають поділяти, навіть не будучи членами цієї політичної сили.
Ага.
Так ні, я просто хочу зрозуміти, що коли люди з, проросійськ, з формально проросійськими поглядами вони підтримують голосування партії влади, то вони цяця. А коли вони як Труханов, то вони паця.
Для кого?
Ну як, для держави, для кого?
Для... А, для держави. Ну, я б не обов...
Ні, не для нас з вами. Ми ж ми достатньо
Ну, звичайно, да, да, да. Ну, да, та, така, така.
дорослі люди для того, щоб розуміти, що весілля в Малинівці, коли людина міняє головні убори, це в українській політиці поширена практика.
Так, так, так.
Тобто тут ми ж не
Ну, я, ви знаєте, в цій частині ще варто було б згадати і Кернеса покійного, і Добкіна, які е, зустрічали ледь чи не з хлібом сіллю проросійські е, сепаратистські настрої у Харкові ще в чотирнадцятому році з георгіївськими стрічками стояли. Це ж було. А потім місто казало, кращого мера, ніж Кернес, не було. Все та сама, друзі, ситуація з Трухановим, абсолютно. І я розумію, що в нього дуже багато прихильників. За О Пе Зе Же хтось голосував, пане Євгене. Це демократичні процеси, плюралізм думок. А ми тут, друзі, говоримо про це для того, щоб формувати проукраїнськість, а не проросійськість. Це дуже важливі моменти, і ми розставляємо акценти, хоча розуміємо, дискусія непроста, бо факапів у владі дуже багато, і факапів влади дуже багато, які цьому не сприяють, я маю на увазі проукраїнськості. Навіть згадана паном Євгеном історія з унісон голосуванням у Верховній Раді з О Пе Зе Же, цьому не додають. Це так і є.